Сьогодні, можна сказати, дубль 2. Або нормальна погода. Отже, це сьогодні 11 серпня. Неділя, але так як передають дощ, значить, я вирішив робити збір. Ось вже частину зібрав, бачите, що залишається. Ну, відсотків десь 30, не більше. Бачите, ось тут для порівняння. Ось. Як я перевіряю на стиглість? Беремо, бачите, вона вже її чути. Хрускіт. Все, отак. Тепер показую, що я її не микав. Бачите, от.